Вітаю, панове, вас з Днем Конституції. Сьогодні у нас свято. Насправді дуже велике свято, свято, яке потребує, скажімо так, сталої структури, незмінної структури. Чогось не вистачає цьому святу фундаментального. Хоча б таке, щоб було як в Сполучених Штатах. Бо те, що ми маємо з нашою Конституцією на протязі більше 3 десятиліть, це знущання. Знущання, насильство над цією Конституцією в тій чи іншій мірі постійно хтось її постійно змінює, підточує, виправляє, але не додає їй фундаментального непохитного змісту. І мені би б хотілося, щоб я в якихось 45-50 років своїх, дай Бог дожити, міг подивитися на Конституцію, на те, що відбувається в суспільстві, і сказати однозначно і точно, що ми дійшли до якогось знаменника, і є чим пишатися, і є що фундаментально захищати. Зрозуміло, що зараз є певні відголоски всього цього процесу, але він йде, формується наша Конституція, наша свідомість, наше власне я в цьому світі, в цій країні. І я хотів би, щоб кожен з вас в першу чергу попрацював би над своєю Конституцією. От для мене Конституція, власна, це означає, що говорити завжди те, що ти відчуваєш внутрішньо, робити те, що ти відчуваєш внутрішньо, і відстоювати це. От, наприклад, в нашому соціумі сьогодні дуже популярно говорити про ТЦК. Я говорю не тільки про гниль в ТЦК, бо вважаю це напівправдою і викривленням, а говорю і про суспільство, про систему комплексно, бо це дає тільки розуміння і дасть можливість дійти якогось знаменника. І це будь-якої проблеми стосується. От мені хочеться, щоб кожен з вас мав таку от внутрішню конституцію, на яку би ви могли опиратися кожного божого дня. Як би вас не хитало життя, країна, світ, щоб ви твердо стояли на ногах і на своїх переконаннях. Це дуже і дуже важливо сьогодні. І рано чи пізно з такого суспільства народиться сильна конституція, за яку кожен буде стояти горою. Коли кожен її буде розуміти, відстоювати. І саме головне бачити в цьому сенс. Сенс в собі, сенс в цій країні і сенс рухатись кудись далі. Тож всіх вітаю з Днем Конституції. Бажаю нам всім терпіння, наснаги і саме головне внутрішньої відвертості і стрижню, якого багатьом не вистачає. Цілую, люблю, бережіть себе.